Серіал спін-офф до фільму особисто для мене завжди дуже дивна ідея, особливо коли ще й фільм зайшов лише з другого разу. Але тут Колін Фаррелл, який мені подобається в незвичному образі, та ще й HBO вписалася за проєкт, то чому б і ні. Тим паче весь сезон це якихось 7-8 годин. Тому, як завжди, дуже коротко і, звісно, що без спойлерів про серіал під назвою «Пінгвін». Давайте по порядку. Одразу скажу, це серіал про світ Бетмена, без самого Бетмена його тут не буде. Це в першу чергу про те, що сталося з Пінгвіном після фільму про кажана, ну і відповідно, хто він і звідки такий красивий взагалі узявся. Це не канонічний Освальд Кобельпот, та й загалом він тут просто Оскоп. Але у нас і сам Бетмен не те, що прям з коміксу взятий. Це бандитські розборки з крутою драмою. Ну, сказати, що Колін Фаррелл офігенний, це нічого не сказати, причому у фільмі взагалі це не показано як тут. І ти дійсно розумієш, нащо було знімати повноцінний серіал саме про цього персонажа. З другорядних тут родини Монтекі та Капулетті, точніше Мароні та Фальконе, тож ви будете знати практично повністю усе їх сімейне дерево. Ну і ще купка різних людей, по-своєму важливих для сюжету. Це бандитська тема, частково бойовичок з купою матюків, точніше з великою кількістю слова «фак» на одну хвилину. Ну а ще точніше кримінальна драма. Незважаючи на рейтинг 16+, серіал вийшов доволі таки кривавий та жорстокий у деяких моментах, але зроблено це зі смаком, а не просто для підсилення ефекту. Найцікавіше тут те, що по суті серіал про доволі таки повсякденні проблеми звичайних людей з бідних районів. Це драматична історія про людину, якій нічого не світило в житті, але вона стала тим, ким стала, і зробила для цього ніфіга собі скільки, нехай далеко не гуманним способом. Тут всього 8 епізодів, і з кожним новим все важче зупинитися. Хоча спочатку може здатися, що це просто про якісь розборки мафіозі, і він дуже простий. Вам не розкривають усіх деталей, тож періодично будуть флешбеки, як у трушних детективах, які доповнюють історію і краще покажуть, які персонажі насправді. Візуально стиль залишається такий самий, як і у фільмі, незважаючи на те, що режики тут зовсім інші. Навіть початок виглядає максимально як продовження та з цим самим саундтреком, тож атмосферно це не просто спін-офф, це саме той світ, той Готем. Грим в серіалі просто топ, а також є справжні костюми та нереальна кількість декорацій. Компухтір, звісно, є, його дуже видно, але він там, де і має бути, тим паче його небагато, тож якість тут взагалі не важлива. Інтро коротке, немає оцих дебільних вставок, що було у попередніх епізодах, тож перехід між серіями не руйнує атмосферу. Тим паче кожний новий епізод прикольно закінчується, причому не банальним кліфхенгером.
Ну яка ж похмура атмосфера DC без такого ж похмурого саундтреку? Тут все на рівні, хоча не можу виділити щось, що я хотів би переслуховувати. Композитор серіалу Мік Джакіно, відомий за такими проєктами, як Лакорична піца, Людина-павук додому шляху нема та Суперсімейка 2. Цей серіал практично не впливає на основний сюжет фільмів, а створений саме для того, щоб більше дізнатися про цей світ та його мешканців, кому це дійсно цікаво. Але загалом, навіть якщо розглядати його як незалежний проєкт, і ви взагалі не відстрілюєте, хто ці люди, він все одно вийшов дійсно дуже крутим, і його може подивитися кожен. Ну, якось так. Ну а що?